Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Буньо. Номер третій Сергій Малишко. Номер восьмий Роман Піддубний. Номер
Вітаю вас, шановні пані та панове. Говорить та показує Рівне у спорткомплексі Д С Ш номер чотири Рівного. Розпочав більше грати молодому перспективному голкіперу. До речі, у нас, е, ну, по-перше, сам Ілля Бакінський ще доволі молодий. Тут же перший момент зараз. Е, дуже багато ми драматичних матчів бачили між цими командами. Думаю, буде цікавий матч і сьогодні. Тим часом перша вже Михайла Волянюка в десяти матчах. Це другий показник взагалі серед команд Екстраліги. Тим часом зараз Тарас Кузь на ударній позиції Дмитро Дяченко. Твого, коли там треба рятувати матч, ну і взагалі. Це, тобто серйозна перевага. Тим часом момент і відзначається Ярослав Квасній на шостій хвилині нашого матчу. Енергія виходить вперед.
Стандарт забив Ярослав Квасній, номер сімнадцять.
Квасній, автор голу в нашому матчі. Легко він обійшов Дмитра Скибчика. М'яч на аут, але триває атака енергії. Безумовно, сильний суперник сьогодні у Кардинала зараз рятує свою команду. Не знаю, в кого там м'яч влучить, чи в Кардиналівця, чи в Енергетика, але влетів в площину воріт м'яч. І було знову гостро. Михайло Волянюк, але в рамках правил помиляється Євген Ланко тим часом. І удар зараз від Мар'яна Пеле. Олександр Басич, Максим Малиновський пробив і кутовий. Віталій Радевич перехоплює зараз недовго. Горпинич був з м'ячем і ближній кут був. Думаю, що одним м'ячем все ж таки сьогоднішня зустріч не обмежиться. Тим часом один на один Тарас Кузь не влучає ворота, а Волянюк далі на Горпинича. І хороший момент у Романа Горпинича. Кручок. На підлозі зараз Горпинич, але судді показують, що можна грати. три на два зараз. Більшість в атаці у гостей зараз. Помилка зараз. Помилився Радевич, але знову Віталій Радевич м'ячем. І це вже небезпечно. Хороший пас, це точно. Не проходить пас зараз від Волянюка на Ланка. І треба захищатися рівнянами. І знову Пинич, Скибчик, Кравчук. Знову Малиновський. Вже в атаці рівняни. І хороший зараз удар від Макса у матчі Кардинал Рівнестандарт Енергія Львів. Рахунок нуль один. І зараз Євген Ланко ледве не привіз собі, але лише аут. Ланко.
На ударній позиції був зараз Роман Горпинич від Євгена Ланка. Далі на Кручка. Перемудрували рівняни. Зараз вихід один на один. Віталій Радевич проти, проти Лібакінської. Ілля Бакінський бореться як може. І зараз два на одного. Треба захищатися рівнянам. Радевич, Кузь. І рука, м'яч в руку Волянюку влучає. Так, без зараз пробиває пенальті. І забиває гол. Рахунок два нуль стає на користь Енергії. На двадцять, на тридцять шостій хвилині.
Гол забив Тарас Кузь, номер вісімнадцять.
Поки що гра з п'ятим результатів не дає Кардиналу. І навіть навпаки. Влучає зараз гравець Енергії в порожні ворота і рахунок стає нуль три. Хто це забив, тільки залишилось з'ясувати. Здається, Олег Легендзевич, якщо я не помиляюся, відзначився на тридцять дев'ятій хвилині.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.